Кавалерочка, ми як завжди на полі, дивіться. Заправка йде, все як має бути повним ходом.
Що ще заправляє Назаре, зараз будемо культивірували, курва.
Колеги культивірують.
Так, так. Десь який тракторець, є файний.
А?
Ах ти що.
Тобі треба такого, блін.
Та Назаре, треба, дай мені кешу на такий трактор, ні, блядь?
Еврики?
Еврики, ну, ти думаєш, я що, де роблю? Буду кожного сезону купував нові трактори.
Андрон, що там, бляха? Працюєш чи ні?
Звичайно, бач.
Молодець, бляха.
Ми працюємо, все, кожен божий день.
На кого він потім уродили? Ще бачиш, обіжає, бляха, на тебе?
А що я? Старий.
А він мені виписував за то. Каже, що ти не можеш такого городі лишити? Каже, а я той кого пахую, папа Карло.
Ну.
Я.
Так що така техніка Льоня працює ненька на полі.
Завтра сієм.
Завтра сієм, та? Ну та дай Бог, щоб погода була, як перед грози.
Навіть не треба на заправку їхати, все, бляха, на полі.
А як, бус приїхав, заправив, на друге поле приїхав, заправив, вже не ті часи.
Моцний колега, підписник, бляха, приїхав.
Дай Бог.
Та що всі робить зараз, що на місці?
Наш брателло. Верка п'ється разом.
<laughs>
Ну, не треба каністрами возити, бус приїхав, ми ще дві потоні, не вйов,
100%.
Ну.
і пішов. Зараз до 300 літрів влиєм, хай буде.
Наразі 300, так?
Та, зараз 300, там як пшонку всі ще дозаправимо зараз.
Два куба.
Два куба, то можна в городі зробити на ту соляру, йоб твою мать.
Дивіться, який стерновий культиватор, бляха, моцний.
Та що двічі? Та таким можна робити, дві, які воно зразу об'єм бере, чоловіче.
Глибоко, ні?
Двічі, які то лапи.
Дивіться, кавалерка. Та Льоня пахає.
Аж з такого техніка аж любо робити на тім полі, розумієш?
Мештеся блистять, дивіться.
Ну, ще можна чесати до мещів, ні?
<laughs> Та?
Та чекай на поле, як дощі, то воно мене годує, та я мушу зайти в такому виді праздничному, знаєш?
Зараз покажемо, як він то все обробляє моцно.
Та, сі вчить, діти, мене не стане, хто буде робив.
Вчіть, мотивуйтеся від Льоні, ні?
А як? Десь маєте якусь зараз копійку заробляєте, кожен як ще щось крути, вкладайте в офіси, поле взяли в оренду, десь щось си купили мінімальне і вйо, хода, хода, бо треба робити. Поле годує, без поля ми що, ми ніхто, бомжі.
100%. Дивіться, кавалерка, як він ладні йде, ні?
Ну, не, де півполя нема.
Ну.
Ну.
<laughs>
Та я тут там. Як він ще на місці розвертає зразу, ні?
Ну, дивись, на місці все розвертає.
Що ти, чоловік? Красота. І от десь вже маєш чистеньке, гарне, рівненьке поле, ні?
Ну.
Чоловік.
Вже можна, бляха, сівалкою заїжджати.
Так, то ще може, ще ти во, якщо сюди, то ще може нині будемо сіяли, знаєш, як ні, то завтра зранку, 5-6 рання.
П'ята шоста рання?
Так, бо дощі передають, а так зрання кікото. Він що, газ дав і ми пішли.
Записав дощик влив, ні?
О, та то є люкс, дощ вилє, воно зразу в премії файно.
Але пече, хлопці, ні? Андрюшка!
Зараз я прийду.
Андрюха вже йде, ти во.
Як?
Позволею.
Та?
Та, чекай, та хлоп робить зрання до вечора, то в мене сидить, та мушу дати вік. Та він що десь на заводі, що промахає.
Просив тебе вже, та?
Попросив, каже, Льоня, ну трошки, бо вічі, каже, рак, треба ще трохи коли каже, йди, йди, каже, півчанського біленької ні, а півчанського можна всі трошки випити.
Півчанського?
Ну так файно є біля Льоні завжди.
Ну,
А він би хотів, він би то якби була поляна, він би то кожен день сидів Назаре біля мене.
100%. Дивіться, яке рівне поле стало молодіж після культивації. А ти, Льоня, мені і кавалерці скажи, як ти те поле все вибив, бляха?
Зараз, та то пайовики, во, пішов в списки, подивився, чи є, прийшов зразу з готовим договором, попідписували і все.
Та?
Ну а як?
А як будеш все розраховувати з людьми? Зерном?
Та де там, кацулові там що пише, грошима ще розрахує і так далі.
Кого скільки там паю, та?
Та, в кого скільки пає, тому стільки і вділяє, розумієш? Бо то двічі зараз.
Ага. То що біля тебе люди заробляють?
А чо ні, двічі, воно і так стояло. Не видів корчів.
Ну.
І мені добре, і люди ще біля мене всі закрили. Будь мали на якусь гречку, на якийсь цукор мали, знаєш, як то ще каже.
Ну та, понятно.
А то зараз десь знайди добре поле. Гімна? Гімна?
Не знайдеш?
А от двічі, де? Зараз все чистенькі поля. Ну не зайдеш, то треба було 10 років назад всі за то брати, розумієш? То ще каже Назаре, мама з татом не пізно вродила.
<laughs> Чого?
Якби на 15 років скорше мене би вродили, то би все було моє.
Та?
А то ж люди зайшли давно давним в бізнеса, вони то позабирали, тепер ну не знайдеш чистенького поля хоч і в срай, розумієш?
Ну та, треба тепер собі готувати, що мати, ні?
Та, тепер треба його шукати такі ділянки, якісь корчі, туди-сюди.
Але дивіться, кавалерочка, яке стало ладнє поле. А такі були кущі, щоб ви розуміли, ще гірші. Ще гірші були кущі. Стало таке ладнє поле. І все, тепер, бляха, рік за роком буде чим раз тим чистіше, файніше, ні?
Ну. Та, а то ще дякувати Богу, що зараз така техніка є, що ти з гімна можеш зробити ладне поле, колись би такого би не зробив.
Ну. 100%.
Тараса додому завозив.
Якого Тараса?
А як якого? Шофера як якого Тараса? Ти що на Джоні моїм їздив? Може, Золочів завіз його. Думав, що ми нині то не встигнемо зробити.
А.
Вже дзвоню, ну то вже каже, що я буду їхав. Кажу, ну чи я буду сіяв? Та теж не буду у мене жив, знаєш. Завтра в 4:00 рані стаю, хлопці, прошу приїхати.
Що?
В 4:00 рані стаю, їду в Золочів по нього, приїжджаємо і сіємо.
А?
Ну, ми засіємо, вони мені кажуть, та, твої би, слава Богу, вуха, знаєш, щоб засіяли, раз би дощик впав.
До душа ще, та?
Має бути.
Я би забухав аж тої радості, розумієш?
Так що, кавалерочка, робота йде, робота кипить, як то
А, дивись, як юнак, молодий пацанюра, та то нове, молоде покоління нове всі вчить.
О. Вже сі вчить, ні?
Той, хто хоче сі навчити, бере і робить. А є такі, що ганяє все життя і завжди знайде якусь відмазку. Я не хочу, мені ще не получає, і пішло поїхав, розумієш?
Ну.
Двічі на того дракона. Керівник страшний, куди би, всім би накази давав.
Ну а що?
Дай йому поле, дай йому все поле, він його не реалізує, розумієш?
Бажай, бажай, Золь! <laughs>
Спокійно.
Ну, в штанях порядку не може навести, воно буде ту порядку робило, блядь.
Ну.
А ви, молодий, вже на пару років буде страшний агроном.
Молодий перспективний, ні?
А як, буде заробив гроші, сам на себе робить, і нічого йому не треба, дивись. Диви, як він гарно йде.
Ну.
Ну, тато його навчив, пацанюра всі в житті доб'є, він вже не пропаде.
100%. Каже, Льоня, ти тут маєш 20 гектарів, та?
Так, але я щось собі тако помислив трошки, знаєш.
Що таке?
То треба було на перший раз дати кукурузу.
Наш.
Або знову їдеш високо молотиш, штурпаки де-не-де, аби жатка буде що вигребла, буде ще забивали, дав би кукурузи. Висотку і пішов. Розумієш?
Та?
Та чекай, Назар, та такі моменти бувають. Збоку нема радників, нема кому порадити, розумієш?
Щось може що?
Та трошки.
<laughs> Та?
Та що, блядь?
Без того ніяк?
А всі п'ю, да я що, після сповіді, чи що? Ж не поняв. Ти си хотів випити, я на полі, ти сів, переспав ще, поїхав до хати. Що надо? Я тобі дав.
Отак ти має роботу робити, так? А як будеш чемний, переїду.
Ну.
Тільки в шефа переїхав.
А кого? Полів на мене не лише. Має кому лишити.
Та лише, що ти себе обіжаєш, лиш.
Лише?
Болото набрав.
Давай їдь сюди. Де він себе возив на гелику, ні?
Добре.
Та хочеш себе повозити трохи?
Ну. А ще вози я йому не бороню.
Ти де так жене? Легонько.
А державна машина?
Державна машина, каже, службова, ні?
Ну.
То службова, то можна. Така ладна музика, все.
Ну, а як?
На рулю давай. Але я не того.
Робота все робить, кавалерочка, дивіться. На таке селі буде вити, ні?
Ну як?
Андрюшка, як тобі гелик?
Що там, красота? Державна машина.
Нічого, будеш працював сумлінно, то будеш теж мав такого гелика. Андрій, та біля мене ще доб'єш золоте гори, я тобі обіцяв, що буде добре.
Я хіба грижу.
<laughs> Каже, хіба режу. Дивіться, яке ладне поле, блін, що це?
Що? Красота.
Ну.
Ще дисками переїде, та буде квіточка.
Буде бомба, що ти?
Леонід, завтра сієм, 6 година зрання, щоб ти був.
П'ята я ще поїду в Золочів по шофера, та на шесту ту.
До шофера.
Візьмеш якусь канапки вдома, Ірина золотої, і будемо тут сиділи до вечора, а що робити? А ще може на тамто, як дощ впаде, ще на тамто може поїдемо.
А там то зараз поїдемо.
Сіяти! Вже, що вже вхопило, Андрію?
Сіяти теж, то ми завтра. То завтра все треба посіяти.
Ну, я ж за що тобі повідаю?
<laughs> Так, кавалерочка, так і живемо в тім селі. Зато весело, ні?
Ну а як, то не скучно жити, Назар.
Не скучно жити, коротше, все, молодіж, помаленьку рухаємося, бляха, до машин і будемо їхати на друге поле.